Доброго дня! Вітаю вас на каналі Голос Красни. І сьогоднішнє відео буде про закрите серце. Хочу вам трохи розповісти, що це таке, тому що в даний час я дуже часто стикаюся з тим, що у людей закриті серця. І моя енергія допомагає розкрити серце. Поясню зараз, що таке закрите серце. Це коли, наприклад, людина в певний період свого життя стикнулася з певним болем і не могла його прожити, не могла його відпустити. І ця ситуація, вона закрила для неї серце, тобто створила так звану захисну оболонку. І при цьому людина, вона не може в тій мірі, що потрібно, відчувати свої почуття. Вона не може довіряти, тому що їй це дається дуже-дуже складно. Їй важко приймати допомогу, любов, турботу. Важко бути просто справжньою, просто бути собою. І є дуже багато причин, чому це може статися, чому може серце закритись. І перша з них – це біль дитинства. Наприклад, коли батьки часто критикували, були холодними, чи коли знецінювали, чи коли дитина відчувала себе покинутою. І дитина у такий період, у такому віці, вона не може справитися зі своїми почуттями, і вона автоматично закривається. Наприклад, коли батьки недостатньо обіймали, але при цьому постійно виховували, контролювали кожен крок. Коли знецінювались або ігнорувались дитячі почуття. Коли вони казали, наприклад, не видумуй, ну чому ти так на це все реагуєш, або не плач. Це все створювало у дитини ось це от бажання закрити серце. Це навіть не бажання, це такий вимушений крок. Дитина не усвідомлює цього, але вона через ось цю дистанцію між батьками і нею, ось цю таку недовіру, вона закриває автоматично своє серце. Вона знає, що не можна бути такою, яка я є, тому що мама з татом будуть мене сварити. Вони не приймають дитину такою, якою вона є, постійно критикують. Наступна причина – це коли ми боїмося знову відчути певний біль. Найчастіше серце закривається після таких величезних потрясінь, наприклад, якась втрата чи зрада, розчарування, розрив стосунків, обман або навіть ситуації, коли ми довірились і це використали для своїх цілей. Після таких подій людина дійсно каже собі, ну все, тепер точно я не буду нікому вірити, не довіряти, тому що це занадто боляче. Третя причина – це накопичений невисловлений біль. Дуже часто ми не проживаємо, не усвідомлюємо і іноді не визнаємо те, що ми відчуваємо. І все це, воно накопичується у нас у тілі. Ми можемо відчувати це як стиснення у грудях, або напруження в районі сонячного сплетіння. Також ми можемо це відчути як те, що ми не можемо підібрати навіть слів, щоб описати свій стан, свої емоції, те, що ми відчуваємо. Тобто ми відчуваємо, що щось сталося з нами, є якесь напруження, але ми не можемо навіть підібрати слів, що це. Це і не сум, і не гнів, і не злість. Ми не знаємо, що це конкретно. Наступна причина – це коли ми втрачаємо довіру до самої себе. Тобто серце може закритись не лише від інших людей, а від самої себе. Це коли ми себе самозраджуємо, коли ми терпимо того, що нам не подобається, чи те, що ми не хочемо, коли ми не вибираємо себе, або коли забуваємо взагалі про свою цінність. Ось ці такі пункти, вони автоматично закривають серце. І це також може свідчити про те, що немає внутрішньої опори, і серце автоматично блокує чутливість. Це треба пропрацьовувати відразу, як ми тільки це починаємо відчувати чи усвідомлювати. Наступна причина – це може бути якийсь родовий біль. Наприклад, коли у роді любов була пов'язана з відповідним якимсь болем, жертовністю або втратою. Коли жінки дуже часто проживали зради, насилля, покинутість або взагалі страх бути самою. Тобто склалось таке враження, що немає безпечної любові, і серце роду взагалі з цим досвідом закрилося. Тобто, що це означає? Коли були ось такі от сценарії поведінки, коли любов проявлялася в таких пунктах, яких я назвала, це все автоматично, енергетично передається далі по роду, дітям, внукам. Для прикладу, в моєму роду також були такі моменти, які мені довелось пропрацьовувати. Це дуже важливий момент, який не так легко пропрацювати і не так легко розкрити серце, коли воно передавалось ось такий от стан з покоління в покоління. Але це можливо, і моя енергія може вам допомогти це зробити, якщо ви маєте відгук до цього. Зараз я вам розповім, як зрозуміти, що серце закрите, які можуть бути ознаки для того. Наприклад, коли нам важко плакати або важко відчувати щось, ми здаємося самі, що я не розумію, чому я на цю ситуацію абсолютно ніяк не відреагувала. Мені не болить, або я не радію відповідно до якоїсь радісної події. Коли виникає якась так звана дистанція між людьми, тобто, яка б людина поряд не була, я відчуваю дистанцію поруч з нею. Мені важко взагалі людину підпустити до себе. Коли немає тепла всередині, коли у нас потреба все контролювати від і до. Тобто контролювати кожен крок, контролювати всі ситуації, що б не відбувалося, але це лише ілюзія. Ми не можемо контролювати взагалі нічого в нашому житті, тому що від нас мало що залежить. Також відчуття, що любов – це небезпечно. Коли ми слухаємо якісь історії, там болючі, що була така велика любов, в результаті там така не дуже приємна ситуація, болюча. У нас відразу ось таке от поняття, що любов – це небезпечно, все.
Також, коли нам важко сприймати компліменти, турботу, підтримку, ми відразу внутрішньо відчуваємо, що людина зробила якийсь комплімент, і ми думаємо, а чому він так сказав? Щось тут не так. Так звана настороженість, тому що ми не розуміємо, що люди можуть робити компліменти просто так, що люди відкриті, що люди можуть іншим людям зробити комплімент, і це нормально, це природньо. Тобто це частина нашого спілкування. Ще один пункт – це коли ми відчуваємо самотність, навіть коли перебуваємо у стосунках. Це дуже складно, що ми навіть для нашої близької людини, для чоловіка не можемо відкритися. Це створює ще додаткову дистанцію, напруження. І без того, що серце має бути відкритим, ми не можемо проживати ці почуття, вони стають холодними, складається враження, що або вона мене не любить, або він мене не любить. Коли немає ось цього вогнику в парах, то і стосунки здаються такими побутовими, нещирими. Обов'язково це треба пропрацьовувати і розмовляти одним з одним, розкривати своє серце, це дуже важливо. То чому ж важливо розкривати серце? Бо закрите серце, воно не пропускає не лише болю, але й не пропускає такі емоції, як радість, натхнення, близькість, тепло, любов, потік життя. І закрите серце, воно виживає, а відкрите живе. І якраз таки розкриття серця – це повернення до себе, це повернення до своєї чутливості, це дозвіл собі любити, відчувати, творити, довіряти, приймати. І відкрите серце – це не зробити себе вразливою, а навпаки, цілісною. І саме відкрите серце ми будемо розбирати у наступному відео. Я розкажу, чому це так важливо.
І якщо у вас є якісь питання, ви можете задавати, писати точніше під відео, і ми їх обов'язково розберемо. Тому я вам дуже-дуже вдячна за перегляд, і я вам бажаю, щоб ваше сердечко почало розкриватися в незалежності від того, на якому етапі ви зараз перебуваєте. Тому бажаю вам гарного дня та всього найкращого!